Потужний тайфун Ягі накрив В'єтнам. У будівлях зриває дахи, обвалюються мости, дерева вириває з корінням. Наразі відомо, що найменше про 59 загиблих, 22 людей вважають зниклими безвісти. З прибережних міст евакуйовано майже 50 тисяч людей.
Anh em ơi, khổ quá anh em ơi. Khổ quá anh em ơi. Thôi! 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 Chạy ra đi! Cứu người đi!
Ôi, đổ rồi tôi ơi. Đổ rồi, đổ rồi. Đổ rồi.
Наслідки негоди жахають. Тайфун вдарив по північно-східному узбережжю країни, де, окрім житлових районів, розташовані великі виробничі, національні та іноземні підприємства. Стихія залишила без електрики мільйони домогосподарств і компаній. Було затоплено дороги, зруйновано будинки та призупинено економічну діяльність у промислових зонах. Сьогодні влада країни повідомила, що у провінції Фу Тхо обвалився міст. Під час обвалу там перебувало 8 автівок.
Тайфун Ягі визнаний найпотужнішим штормом в Азії у 2024 році.